Мовляв, якщо це цікаво, значить, це може бути створене для просування бізнесу. І коли я змоделювала ситуацію і моделюю для вас, ви подумайте також про свої бізнеси, як ви їх просуваєте, що, ну то уявіть, вам завтра треба йти на якусь відповідальну процедуру. Ви хвилювалися, ви зважували, чи витрачатися на це, чи йти сьогодні, чи йти завтра. Ви там влаштували якісь там свої додаткові питання, щоб у вас з'явився час. Всі молоді мами десь прилаштували діток, там чоловіки ще щось там. Знаєте, все це дуже все складно, все розрулено, і от людина завтра чекає цю зустріч, а от ввечері сидить і відкриває TikTok, а там розповідають оцей бізнес, куди вони завтра підуть, з ким вони хочуть вже завтра взаємодіяти, бо вже все вже записано, вже все, вже всі вони туди йдуть. І цей бізнес розповідає в своїх дуже веселих тіктоках, дуже таких популярних роликах з великими переглядами, з великими взаємодіями, дуже багато коментарів. І там показує переписку з попереднім клієнтом там 2 днями раніше. І ця людина думає, тобто завтра і я буду на місці цієї людини. Тобто і вже ніякої цінності в тому, що я туди йду, немає. Мене можуть полоскати так само, як ту людину, показувати переписку там, дуже багато речей. І тоді підприємець каже: о, я б так не хотів, щоб так зі мною поступили. І кажу, а що ви робите в своєму просуванні? Не те саме? Перевірте, чи ви такого не робите.